Всю інформацію, яка стосується прогнозу погоди, своєчасно доводиться на самому ділі до органів управління, до засобів масової інформації. Її можна підчеркнути на нашому сайті. Прогноз погоди – це загальнодоступна інформація, яка в кожному випуску новин звучить. Так що я думаю, що інформації достатньо для того, щоб водії своєчасно зорієнтувалися, виїжджаючи з населених пунктів. Що стосується ситуації, то я хочу підкреслити, що основне зусилля міністерства спрямовано на допомогу людям, які потрапили в затори через снігові замети на дорогах. На сьогоднішній день ситуація на дорогах проїжджа повністю. Мається затруднення проїзду в районі Київ-Чоп, це на, в Львівській області, де рух організовано в реверсивному режимі. Як уже звучало в ефірі, там великі заноси і рух регулюється, щоб не допустити заторів.